Здрастуйте, дорогі малята, добрий день не слухо. Привіт, малята! тітонько Сово, ви випадково не знаєте, куди подівся мій сачок? Навіщо він тобі знадобився? Я нещодавно був у музеї і бачив там колекцію тропичних метеликів. Вони всі такі різні, їх так цікаво роздивлятися. От мені закортіло теж збирати метеликів. А тобі хіба їх не шкода, не слухо? Адже в колекції метелики будуть уже не живі. А чого за ними шкодувати? І ж он скільки літає? Хіба не так? Так, то воно так. Але послухай но ну, історію, котра відбулася якось в африканському дитячому садку. Був погожий літній день, і у звіриних малюків шла звична весела метушня. Бегемоти плюскався у річці, ласуючи водоростями. Маленька зебра й носоріжка бавилися на галявинці, граючи у догонялки. Слоненя з цікавістю спостерігало за верткими зеленими ящирками. Бігало, стрибало і перекидалося, поки не помітило, що на квітучому кущі сидить барвистий метелик. Підкравшись ближче, левиня стрибнула, але промахнулося і одразу ж почало ганятися за легкокрилим красенем. От, чудово! Я теж із задоволенням побігав би разом з левеням. Метелик уже, мабуть, і сам був не радий, що залетів на цю галявину, так заганяв його маленький бешкетник. Бідолашний крилатий красень зовсім із сил вибився. Але тут, на його щастя, вихователька слониха покликала малюки обідати. А після обіду належить поспати, правильно поспати, щоб потім з новими силами грати і навчатися. Кожне звірятко влаштувалося спати на своє улюблене місце, аби шкетливе левиня прилягло подрімати в тіні могутнього дерева. І тут воно відчуло, що починає швидко зменшуватися і перетворюватися на метелика. Ого! Як цікаво! Ливеня теж так подумало спочатку. Воно підстрибнуло, змахнуло крильцями і піднялося над травою. І в цей момент воно почуло голоси друзів. Дивіться, метелик! Давайте його спіймаємо!» Це ж я, ваш друг! закричало Ливеня. але його тоненький голосок заглушило шелестіння вітру. Відчайдушно махаючи крилами, ливеня метелик метушився над галявиною, намагаючись улетіти від своїх друзів, котрі за азартом ганялися за ним. Ой, мені страшно, тітонько, сово. Звірята його з'їли. Не хвилюйся, не слухо. Це казка, а отже, все закінчиться добре. Засапане левеня хотіло перевести подих, але тут несподівано влетіло просто до рота бегемотика. Рот закрився, і левеня опинилося в повній темряві. Який жах! І тут левеня закричало, і прокинулося. Це воно вчасно, і знову в африканському дитячому садку з радісним вереском гралася чотиронога дітлашня. Тільки левеняті було не до веселощі. «Гайда зі мною запропонувала носоріжка. Там знову метелик пролетів. Пополюємо на нього. Не буду, відповіло Левеня, і тобі не раджу. Метелики вони такі живі, як і ми з тобою, а живих кривдити не можна. Скажи, неслухо, чи сподобалася тобі казка? «Так!» Але знаєте, тітенько, я разом з маленьким левеням спробував уявити себе на місці метелика і зрозумів, як це погано, коли полюють на тебе. Я більше ніколи не буду ловити метелики і нікому не дозволю кривдити маленьких і слабких. Молодець не слухав. Правда ж, малята? Я впевнена, що ви теж нікого не ображаєте. Що ж, друзі, нам час прощатися. До побачення, дорогі дівчатка та хлопчики. Малята, бувайте!